Давайте розповім про Нью-Йорк, тому що є що розповісти. Наприклад, в Нью-Йорку всі автобуси міського транспорту приспособлені для інвалідів. На перших сходах є така штука, яка опускається, і інвалід в'їжджає на неї і якось підіймається. Весь автобус чекає. Ніхто нічого не каже, що поїхали швидше. Для них частина автобусу пристосована. Так. В Одесі, щоб інвалід міг кудись добратись, це потрібні якісь зусилля інших людей. В мене була однокурсниця сліпа, яка казала: подивись на ці клумби, які стоять на тротуарі. Для сліпих людей клумби, які стоять біля магазинів, це загроза для життя. Тому що якщо сліпа людина ходить без палички, вона просто перечепиться і впаде. І все в нас так. Я якось йшла з валізою і зрозуміла, що в нас немає цих спусків. Мені валізу треба так передвигати самій. А що тоді робити інвалідам на візках? А що робити матусям з возиками? Міська влада це має робити, а хто це буде робити? Волонтери? Волонтери вже армію забезпечують 3 роки. Ніхто, окрім міської влади, це не може зробити, тому що це має бути комплексно у всіх районах. І в нас же буде дуже багато інвалідів зараз. І їм потрібно також жити в нашому місті. Мені здається, що у кожному місті так має відбутись, не тільки в Одесі. Але я дуже болію за Одесу, я хочу, щоб в Одесі так було.